Всім привіт, канал ZHEMYCH, я нарешті зрозумів, за що я віддав гроші, коли купував FC 25. Перед вами зараз будуть нарізочки, але ми ще трошки поговоримо. Була прекрасна каточка, жаль, що такі каточки бувають десь раз в місяць, можливо, раз в 2 місяці. Надіюсь, колись ми доживемо і буде така кожна катка, або хоча б кожна п'ята катка, <laughs> коли ви з сопом максимально рівні. Це дуже прекрасно. Коли немає ніяких отскоків, немає ніяких гандікапів, немає ніяких добивань, немає ніяких тупих червоних карток, після яких тебе вмирає команда, або немає таких моментів, коли ти забиваєш перший гол, а потім ти пропускаєш тупо 5 і ти нічого не можеш зробити. Ти, значить, забив перший і все. Ні, тут буде просто шикарно. Я вангую, що у вас такі катки так само, як у мене є, вони максимально рідко, але вони прекрасні, ви їх запам'ятаєте раз і назавжди. Тому приємного перегляду, емоцій, приємних емоцій, а не негатива, бо тому що як тільки запускаю стрімчанський, заходжу в цю гру, тут один негатив. Ну тут дуже мало позитивних емоцій. Тут третій дивізіон я, мабуть, не апну, бо тому що там флажків мало, прапорців мало, і його апнути буде Unreal. То там, ну, мене скіла не хватить. <laughs> Якби я не хотів би, мене скілчанського не хватить. Ти стрімиш і так далі. Ай-яй-яй-яй, я хотів гарно пройти. Катка там з 5 людей, правильно? Я і 4 людини. І мене займали місце. Ну, мене воно лагає, і він забиває гол. І мене займало місце на 2-3 катки вперед, за інформація пам'ятає. От і все.
Як же зараз хорошо я пройшов його, як я же зараз не забив гол. Тут. То я, ну й. Опять. Повезло. Ой, я даже не замітив, що я з м'ячом біжу. Ха-ха-ха, туда його ж і наказали бомжа. <laughs> Оце великий камбек від ZHEMYCH. Я фігею. О, зайшов ось Саньок. Щас забаним. <laughs> Забаним, пом'янем Санька. Це був гарний пас пройшов і удар вийшов. Оце камбечно. Що вже гору було. А це тебе понесло, звісно. Тебе ніхто не пойме, атлет. В більшості випадків тебе зараз ніхто не зрозуміє. Ото камбечно я заробив. Я ж казав, катку заберу, я її забрав.